Привіт, друзі! Сьогодні у нас книга Шона Кові «Сім навичок на кожен день». Ця книга, в принципі, є таким, знаєте, аналогом книги батька Стівена Кові про сім звичок високоефективних людей, і якраз його син ділиться, скажімо так, своєю картиною, своїм поглядом на ці всі звички і те, як він їх бачить. Доволі, в принципі, цікаво, тому що він дає якраз такі, знаєте, як практичні рекомендації, як ці звички втілювати в життя і що взагалі варто починати. Книга доволі цікава, тому тим, що ще якраз ділиться в плані тим якраз розумінням е, з іншої сторони цих всіх звичок і його як сина, на те, як він дивиться на це все. І перше, він, з чого він починає, це перша у нас навичка «будьте проактивні». Тобто, на його думку, це якраз будьте проактивні, це про те, що потрібно брати відповідальність, брати ініціативу і, скажімо так, нести то, нести ті, скажімо, результати і нести відповідальність за ті результати, які ви маєте у своєму житті. Тому що ніхто за вас цього робити не буде і нікому це, по суті, не треба. Тому дуже важливо розуміти, що ви не жертва ваших генів, походження чи виховання. Живіть у своєму світі і творіть свій світ. Тому що часто люди якраз шукають виправдання, шукають на кого б звалити всі, знаєте, біди. І якраз це дуже кепсько, тому що дійсно, коли людина каже, це не моє, це не знаю, це так вийшло, і вона не хоче просто брати відповідальність, вона не хоче сказати, це я зробив і я це можу виправити. Допоки він не скаже, що я це організував, я це зробив, я до цього, скажімо так, досягнув, він не зможе з цим нічого зробити. Тому дуже важливо якраз зрозуміти, що будь-які зміни починаються з прийняття того факту, що є. Тобто я от таке зробив, я от таке вийшов, я це приймаю, і відповідно хочу це змінити. І тоді вже наступний крок якраз, коли починаєте будувати якісь плани, будувати якісь ідеї, як це можна зробити, починаєте вже конкретно приймати дії і за рахунок цього починаєте далі рухатись. Без прийняття того, що ви натворили, того, що ви досягли, ви не зможете далі рухатись. Це така дуже-дуже ключова думка в цій книзі є. Друга навичка – це те, що ціленаправленість. Тобто починайте представляти кінцеву мету, визначтеся зі своїми цінностями, місією та життєвими цілями. Живіть відповідно до свого бачення себе. Тобто дуже важливо розуміти якраз, щоб була чітке, знаєте, таке як ціленаправлений напрямок у житті, щоб ви чітко розуміли, яку, в який хоча б напрямок ви рухаєтесь. Тому що якщо ви цього не будете мати, то вас буде постійно кудись заносити. Тому дуже важливо якраз, щоб, знаєте, як корабель має свій якийсь напрямок, має конкретний вектор, і він по ньому рухається. Да, його іноді може занести, трохи відхилити, але загалом він рухається по одному маршруту, і він робить всі свої сили, щоб рухатись у тому напрямку. Тому дуже важливо якраз витрачати час на те, щоб визначати свій напрямок і триматися його, тому що часто люди пливуть по життю по всіх напрямках і ніяк не можуть знайти свій напрямок, тому що вони навіть не задаються цим питанням, просто, скажімо так, ідуть за течією і потім, скажімо так, в ступорі через те, що вони не опинились там, де вони хотіли.
Третя навичка – це те, що пріоритизація. Тобто спочатку робіть те, що необхідно робити спочатку. Проводьте більшу частину часу у квадранті другому важливого, але не термінового. Тобто є така тут доволі цікава технологія, як матриця Ейзенхауера, який, власне, власне, є чотири квадрати, і якраз цей квадрат, про який говорить автор, що треба займатися в основному задачами, які є важливі, але не термінові. Тобто дуже важливо розуміти, що часто люди якраз роблять помилку, і вони займаються терміновими, терміновими, але не важливими задачами. Тобто дуже важливо якраз чітко ставити пріоритети, що для мене зараз важливо, що мені зараз дійсно треба. Якщо це гроші, то ставте дійсно питання грошей, якщо це, наприклад, відносини, то відносини. Тому дуже важливо, грамотно розставлені пріоритети дають можливість вам вже досягти того, що ви хочете. Якщо вже їх не можете грамотно розставити, відповідно, у вас буде збій постійно, тому що ви ніби хоч знаєте, що зараз треба точно це, але ви цього не робите, за рахунок цього відбувається такий, знаєш, як дисбаланс, і ви починаєте, наприклад, вигорати чи щось таке. Тому дуже важливо якраз вміти чіткі розставити пріоритети. Наступна навичка – це якраз те, що потрібно мати емпатію. Спочатку прагнете, прагніть зрозуміти, а потім бути зрозумілим. Вислухайте з емпатією, просіть почути вас. Тобто дуже важливо розуміти, що якщо ви хочете з людиною щось домовитись, важливо її дійсно чути, слухати і вміти це правильно робити, тому що більшість людей просто слухає і киває головою, але нічого з тим більше, скажімо так, не робить. Тому дуже важливо слухати і чути при цьому, дійсно вслухатися в слова, що людина каже, і старатись перейматися нею і старатися їй тому допомогти, не просто вислухати і все, я тебе вислухав, можеш йти. Тому дуже важливо якраз емпатично ставитись до людей, тому що це якраз допомагає їм певний момент прожити цей досвід, коли ви, наприклад, з людиною розділяєте цей, наприклад, чи позитивний, чи негативний досвід, коли ви, скажімо так, разом з нею в контакті і тримаєте цей енергетичний баланс, чи той емоційний стан, допомагаєте їй проживати цей стан набагато простіше. Наступна навичка – це навичка шоста, це синергія. Цінуйте відмінності і давайте їм належне, щоб таким чином досягати більшого, ніж самотужки. Дуже важливо розуміти, що досягати самому у житті дуже непросто, тому важливо якраз вміти об'єднуватись, знаходити команди, можливо навіть будувати команди, бути лідером, знаходити якесь таке, знаєте, своє оточення, яке допоможе вам досягати ваших цілей. Тому що якщо би, наприклад, людство хотіло вижити по одній людині, то, скоріше за все, їх би чекала невдача. Саме якраз виживання зумовлене тим, що люди групувалися, тобто знаходили свої нації, групи, общини і так далі. Тобто оце якраз об'єднаність дало, дало можливість вижити колосальному, скажімо так, колосальній групі людей. І відповідно це також дуже важливо в цілях. Чим більше ви хочете, наприклад, ціль, чим більше це амбітна ціль, масштабна, тим більше вам потрібно людей, тим легше буде це зробити. Тому дуже важливо якраз заражати своєю місією, ідеями і тим, що ви робите інших людей, і вони будуть йти з вами допомагати вам реалізувати ці ідеї, що і вони, звісно, будуть відгукуватись.
І навичка сьома – це заточуйте пилу, тобто постійно поповнюйте свої внутрішні ресурси у всіх чотирьох вимірах – фізичному, інтелектуальному, духовному, соціально-емоційному. Тобто дуже важливо розуміти тут якраз ця навичка, на думку автора, що треба відновлювати перше свою енергію, тобто розуміти, що енергія є не одного виду, не тільки, наприклад, фізична, наприклад, ви працювали і попали, є така ж як духовна, є така ж як інтелектуальна, є така ж як соціальна, емоційна. Тому дуже важливо вміти відновлювати кожен вид енергії, не просто один. І якраз цей теж ця навичка про заточуйте пилу і, від, і про енергію, і те, що потрібно відновити, і про те, що потрібно відточувати ті навички, ті, ту майстерність, яка, скажімо так, буде основою того, що дозволить вам реалізувати вашу місію, реалізувати ваші цілі. Тому дуже важливо якраз постійно системно працювати над тим, що веде вас до ваших цілей. Наприклад, ви знаєте, наприклад, хочете бути гуру з продажів. Відповідно, вам треба, наприклад, ставити перед собою ціль щоденно тренувати навичку продажу. Хоча почати з однієї хвилини і далі, і далі нашаровувати і ставати майстром цьому. Тому це дуже важлива якраз така навичка. І восьме, що тут цікаво, це те, що я не продукт збігу обставин, я є продуктом своїх рішень. Тобто дуже важливо розуміти, що насамперед ці всі навички, це все дуже добре, але все починається, на думку автора все ж, з відповідальності. Коли людина каже собі «я хочу щось», ну, відповідно, дуже важливо розуміти, що людина, коли ставить якісь перед собою цілі, вона мала перші чіткі критерії, вона дійсно цього хотіла, не просто обманювала себе чи іншого є, я теж таке хочу. Тобто дуже важливо розуміти, що грамотне постановлення цілей і якраз взяття відповідальності за те, що ви робите, за те, що ви організовуєте у своєму житті, тільки це, мені здається, творить таку, знаєте, основну магію, яку іншим людям здається, як він це робить, це в нього капець, як все виходить, тобто як в нього, як він зумів таке, наприклад, вибудувати життя чи такий бізнес. Це, мені здається, якраз вся магія починається з того, що людина несе відповідальність. Вона каже, так, це не так працює, це мені не подобається, я це буду змінювати. Більшість людей якраз живуть у тому колі, що вони не хочуть нічого змінювати, вони чекають, що щось саме зміниться. Ну, це доволі абсурдне явище. Тобто, все зміниться тоді, коли ти почнеш щось змінювати. Тобто, дуже важливо розуміти, що ваш рівень життя, ваш рівень оточення, ваш, скажімо, статус – це все ваше надбання. І якщо ви не хочете це приймати, не хочете з цим погоджуватись, то буде не просто це змінити. Дуже важливо якраз розуміти, що все, що ви маєте, це якраз ваші, ваші здобутки. І якщо ви це здобули, відповідно, ви можете здобути щось інше. Відповідно, ви можете над цим працювати і, скажімо, досягати тих цілей, які вам хочеться. Да, це може бути нелегко. І моменти вам буде здаватися, що це взагалі не ваше і не варто цим займатися, варто взагалі то закинути. Але це дуже важливо якраз зрозуміти, що, на мою думку, не дасть вам це зробити, це якраз ваша місія, коли ви опираєтесь дійсно на те, що робить ваше життя таке, знаєте, змістовним, таким більш духовним, тим, звідки можна брати енергію і рухатись, коли вже, знаєте, йде як серія невдач, і коли вже здається, все, капець, більш нічого нема. Саме ця місія, на мою думку, допомагає проходити ті найтемніші сторони, найтемніші місця і допомагає якраз освітити той темний шлях, який в свою чергу дає можливість пройти і стати дійсно тим професіоналом, тим гуру, чи ким ви там хочете стати. Тому дуже важливо розуміти і починати, думаю, якраз будь-які зміни це з відповідальності. В першу чергу, думаю, собі треба варто сказати, це не те, що я хочу. Так, я це організував, це моя робота, но я це не хочу, я хочу щось інше. Відповідно, я буду щось робити інше для того, щоб отримати щось інше. Відповідно, далі вже прописуєте якийсь певний крок, план, крок дій, щоб робити те, що ви хочете. Тобто розуміти, що те, що у вас в голові, те, що ви які навички мають, привели вас до того стану, який ви маєте. Відповідно, для того, щоб мати інший рівень життя, інше щось, треба щось робити інше, треба щось інше мислити, інше мислення, інші навички, інші дії. За рахунок цього сформується інший, інший зовсім вид життя. Тому починайте, і я бажаю вам в цьому плані успіху.